Близько сотні людей зібралися опівдні біля пам'ятника Корольову в центрі міста. Мітингувальники вирішили звернутися до начальника У М В С України в Житомирській області з вимогою відкликати Житомирську роту «Беркута» з Києва.
Ми сьогодні збираємо підписи е, до Лазарєва Анатолія Анатолійовича, генерал-майора міліції, е, з приводу того, щоб повернути Житомирський спецпідрозділ «Беркуту» до Житомира на їхнє місце дислокації, щоб хлопці не, з- не захищали цю владу, яка є злочинною.
Люди, які підписуються під зверненням, кажуть, роблять це, щоб житомирські спецпризначенці не виконували злочинних наказів і не воювали проти власного народу.
Сейчас я только что подписался о том, что верну, вернули «Беркут». Ребята, которые просто так вот э, давали клятву о том, что вы служить народу, они должны ему и служить. Э, В принципе, э, я за то, чтобы они были дома. И матери, которые э, за них тоже так же болеют, потому что так вот должны э, не переживать.
Я підтримую абсолютно це звернення. Я хочу, щоб повернулися всі люди на свої місця. Хочу, щоб на цій землі благодатній, врешті-решт, мир і спокій був, і щоб була людська влада, щоб вона не грабувала, не вбивала людей, так як вони нахабно це останнім часом почали себе вести.
Активісти протягом трьох днів на мітингах біля пам'ятника Корольову збиратимуть підписи житомирян під зверненням і планують передати його в обласне У М В С.